Портрет у рамі. Він дуже рідний і мені, і татові, і мамі. Він стереже і хати нас, і знає наші болі. Я добре знаю, це Тарас, що мучився в неволі. Такий ріднесенький, дивись, він мов говорить з нами. Він на портреті як живий, ось-ось і вийде з рами.
Реве та стогне Дніпр широкий, сердитий вітер завива, додолу верби гне високі, горами хвилі підійма. І блідний місяць на ту пору із хмари де-де виглядав, неначе човен в синім морі, то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, сичі в гаю перекликались, та ясень раз у раз скрипів.
Рано вранці на зорі, на Тарасовій горі, посідали під вербою дідугани кобзарі. Мовив слово кожен з них, струн торкнувся голосно, і злетіла пісня вгору вище кленів мовчазних. Нишком слухали її зачаровані гаї, навіть змовкли на хвилину невимовні солов'ї.
У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати ридає своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, тихо сяй, ослаб душі, стане жаль. Мені її живучі, для неї помолюсь, мов перед образом святих своєї матері, що мир наш Бога просля.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з полями йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче навчати, так соловейко не дає.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як